Добрий день. Я вам вже розповідав про те, що напередодні свого візиту до Пекіну е, лідер Північної Кореї Кім Чен Ин відвідав завод з виробництва ракет. Е, Державні засоби масової інформації Північної Кореї повідомляють, що окрім того заводу з виробництва ракет, е, Кім Чен Ин відвідав ще і дослідницький інститут, що входить до складу ракетного управління. І в тому інституті, як повідомляють, його познайомили з високотяговим твердопаливним двигуном, виготовленим з композитного вуглецевого волокна. ЗМІ повідомляють, що протягом останніх двох років цей двигун пройшов вісім наземних випробувань системи запалювання, і в звіті йдеться, що його планують використовувати в серії міжконтинентальних балістичних ракет Хіосон дев'ятнадцять та міжконтинентальних балістичних ракет наступного покоління Хіосон двадцять. Це перший випадок, коли Північна Корея згадала про Хіосон двадцять. Також в інформаційному повідомленні зазначається, що Кім Чен Ин високо оцінив розробку двигуна і що він припустив, що цей двигун може посилити стратегічні ракетні сили країни та розширити їхні можливості. Взагалі, на що треба звернути увагу в цьому повідомленні? Проти Північної Кореї вже багато років діють цілі там пакети санкцій. Проте навіть в таких умовах Північна Корея продовжує нарощувати своє озброєння, продовжує робити наукові розробки і виготовляти нові ракети і розробляти нові двигуни і нові системи озброєння. І те, що лідери оцих от трьох країн, про яких зараз говорять, про трьох диктаторів Сі Цзіньпіна, Путіна і Кім Чен Ина, то, що вони намагаються об'єднатись і йти єдиним фронтом проти е, існуючої системи міжнародних стосунків, міжнародної безпеки, то зупинити їх може тільки е, така річ, як показове покарання одного із них, конкретно Путіна, конкретно Російської Федерації, за розв'язану агресію. Тільки показове покарання може призвести до того, що два інших диктатори задумаються і не будуть занадто сильно прагнути почати бойові дії за межами своїх країн. Бо ми знаємо, що Китай прагне завоювати острів Тайвань, ну а лідер Північної Кореї прагне захопити Південну Корею і перетворити її теж на північну, зробити їх ідентичними. Таким чином, тільки покарання агресора Примусить їх стримати і свої агресивні наміри. На все добре.